Зараз буде неприємно всім експертам і тим, хто потратив на диплом по чотири роки, а дехто на два дипломи, а дехто сьогодні ще думає, що їм треба третій диплом. Дипломи не зроблять вас багатими людьми. Не зроблять. Особливо в соцмережах. В соцмережах багатими вас зробить навик бути цікавим, вміти цікаво розказувати історії. Саме тому в соцмережах буду заробляти я, якого немає диплома. Саме так, в мене немає диплома. Я не пішов на захист диплому, тому що хотів їсти. І вам не почулося. Саме так, в мене був вибір поїсти або піти на захист диплому. Я вибрав поїсти і розказати вам зараз цю історію. От. Тому, якщо хочете качати свою публічність, свою експертність, свою цікавість, качайте її, а не дипломи. Дипломи вас багатшими навряд чи зроблять.